Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мій обід. Сьогодні приготувала курячі гомілки в неймовірно смачному маринаді. Рецепт дуже простий та швидко готується. До самих гомілок я додала 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку паприки копченої, пів чайної ложечки перцю чорного, 5 столових ложок соєвого соусу, 3 столові ложки олії соняшникової, 2 чайні ложки з гіркою гірчиці в зернах, а також 1 чайна ложка меду. Краще перед змішуванням розтопити. Я все це додала в гомілки і тоді перемішувала, але все ж таки, думаю, краще зробити окремо маринад, а потім залити гомілку в маринаді. Залишила маринуватися гомілки на 20 хвилин. Тим часом духовка у мене вже нагрілася на 220 градусів. Друзі, ці гомілки виходять неймовірно смачними. Це, напевно, один з найкращих рецептів, які я тільки пробувала. Тому спробуйте і ви приготувати за цим рецептом. Обіцяю, що ви не пожалкуєте. Гомілки викладаю на деко, у якому будуть випікатися, а зверху поливаю соусом, який залишився. Випікатиму курячі гомілки при температурі 220 градусів я буду 20-25 хвилин. Після того виймаємо гомілки з духової печі і поливаємо їх поверх соусом з деко. Так гомілки будуть ще більш соковиті і смачні. Гомілки вже виглядають гарно і дуже навіть апетитно. Кладемо гомілки знову у духовку, температуру зменшуємо до 180 і готуємо 40 хвилин. Або ж до готовності та бажаної скоринки. Ми полюбляємо дуже припечено. І ось мої гомілки вже йдуть на стіл. Радувати рідних. Не передати словами, наскільки вони смачні. Дякую, що додивились відео до кінця. З вас лайк і підписка.